Яка таємниця відкриється перед вами? Ясність точно настане. Це зв'язано з якоюсь жінкою, яка знаходиться далеко від вас фізично. Ця жінка ніби якось впливає на ваше життя, зупиняючи якийсь ваш прогрес, розумієте? Тут не сказати, щоб це прям негатив якийсь в вашу сторону лився, але і через неї ви не ростете, не розвиваєтесь. От мішає вашим змінам. І ви зрозумієте, чому це так, і що ви будете робити. О. Ну, вам прийдеться, якби, знаєте, щоб ваші дороги розійшлись, знайти в собі силу відмовити їй в спілкуванні.